Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему раціональні вирази, раціональні дроби. Отже, раціональні вирази – це такі математичні вирази, які містять дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Раціональні вирази е, бувають цілі, це ті, які ми вже вивчали в сьомому класі, та дробові, які будемо вивчати зараз. Пригадаємо, що ж таке цілі вирази. Цілі вирази – це ті, які не містять ділення на змінну. Що це означає? Що у вас в знаменнику може бути тільки число, тобто ділення тільки на число. Наприклад, одна третя а. Це може бути сім а відняти два поділити на п'ять. Це може бути, наприклад, m відняти сім помножити на m квадрат додати три ен. Так? Ці вирази будуть називатися цілими, тому що тут немає ділення на якусь змінну, так? На якусь літеру. Дробовими ж будуть називатися такі вирази, які містять ділення на змінну. Наприклад, три відняти два, що ділиться на t. Так? Це буде дробовий, тому що в знаменнику ми маємо змінну t. Наприклад, це може бути одна сьома х відняти двадцять, що ділиться на х квадрат. Тут у нас ніби спочатку в знаменничку тільки сімка, але далі ми бачимо, що є х квадрат, а отже цей вираз буде дробовим. Також це може бути дев'ять, що ділиться m мінус t помножити на m квадрат плюс один. Тут у нас також в знаменнику є змінні, так? Отже, такий вираз буде називатися дробовим. Законспектуйте це собі. Далі дивимося, що вираз вигляду P, що ділиться на Q, додаю правило, де P і Q – це многочлени, називають раціональним дробом. Отже, це може бути, наприклад, дріб такого вигляду десять, що ділиться b відняти три. Це буде в нас раціональний дріб. І в даному випадку значення можна знайти для будь-якого значення, окрім b не дорівнює три. Чому тут b має не дорівнювати три? Тому що якщо b буде все ж таки три, то наш знаменник перетвориться в нуль, і такий дріб не буде мати змісту, так? Якщо, наприклад, буде в нас тринадцять, що ділиться х додати дванадцять, наприклад. В даному випадку х має не дорівнювати мінус дванадцять, тому що мінус дванадцять плюс дванадцять буде дорівнювати нулю, і ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна. Так? Отже, значення змінних, при яких вираз має зміст, називають допустимим значенням змінних у виразі. Ці значення утворюють область значення виразу або область допустимих значень змінних у виразі. Розглянемо приклад. Так. Потрібно знайти допустимі значення змінної у виразі. Завдання. Знайти допустимі значення змінної у виразі. Поглянемо перший. P додати дев'ять. Тут немає ніяких обмежень в даному виразі, тому наше P може бути будь-яким числом. Будь-яке число. Якщо, наприклад, у нас буде вираз а відняти сім поділити на а додати чотири. Для того, щоб знайти допустимі значення, нам потрібно записати, що наш знаменник не дорівнює нулю, тобто а плюс чотири має не дорівнювати нулю. Щоб розв'язати цей вираз, ми просто перенесемо чотири, так, через дорівнює, воно змінить знак, пам'ятаємо, і буде а не дорівнює мінус чотири. Отже, в цьому виразі а має не дорівнювати будь, не дорівнювати мінус чотири, це може бути будь-яке число, окрім чотирьох. Далі, наприклад, наступний третій, b відняти дев'ять поділити на чотири. В знаменнику чотири, це є цілий вираз, так, цілий раціональний вираз. Тому тут b може бути будь-яким числом, на нього немає ніяких обмежень. Будь-яке число. Поглянемо четвертий. Х квадрат відняти три, що ділиться, х, що множиться, х додати два. Знову, знаменник має не дорівнювати нулю. Отже, х, що множиться, х плюс два, має не дорівнювати нулю. Коли у нас добуток дорівнює нулю, коли один із множників нуль. Отже, в нас тут або х дорів... має не дорівнювати нулю, або х плюс два не дорівнювати нулю. В другому випадку переносимо двійку і отримуємо, що х не дорівнює мінус два. Отже, тут допустимі значення х будь-які числа, окрім нуля та мінус двох. Поглянемо п'яте.
два ігрек, що ділиться на y мінус один, додати три, що ділиться на y плюс шість. Знову, знаменники мають не дорівнювати нулю. Ні один, ні другий, тому y мінус один має не дорівнювати нулю, та y плюс шість має не дорівнювати нулю. Знову виконуємо перенесення тут і тут, і отримуємо, що y не дорівнює одиниці та y не дорівнює мінус шість. І поглянемо ще шосте. чотири, що ділиться m квадрат плюс два. Так? Знову знаменник має не дорівнювати нулю. M квадрат плюс два. Але ми бачимо, що в нас m квадрат, це число в квадраті, воно в нас завжди більше або рівне нулю, тому що ми пам'ятаємо правило, що а квадрат завжди більше рівне нуля. І якщо ми до нашого, навіть якщо це буде нуль, додамо двійку, ми в будь-якому випадку отримаємо додатнє число, так, воно в нуль ніяким чином не може перетворитися, тому тут будь-яке значення. Запишемо m квадрат плюс два не дорівнює нулю. Перенесемо сюди двієчку, отримаємо m квадрат, m квадрат не дорівнює два. Ми знаємо, мінус два. Ми знаємо, що число в квадраті ніколи не дорівнює від'ємному, це рівняння коренів немає, тому тут m будь-яке число. M будь-яке число. Таке число. Так, є. Тепер ще поглянемо на наші вирази і все ж таки закріпимо, які вирази називаються цілими, а які вирази називаються дробовими. Отже, дивимося перший. Одна сьома, що множиться на m куб, n куб. В нас знаменник сімка. Сімка – це у нас звичайне число, це не є змінною, тому такий вираз називається цілим. Дивимось наступний. А мінус два, що ділиться на а. Тут у нас уже в знаменнику а. А – це змінна, отже, такий вираз називається дробовим. Дивимося наступний. М квадрат плюс два м мінус вісім. Тут відсутнє ділення взагалі на, і ні на число, ні на зміну, тому такий вираз буде називатися цілим, позначимо його. Так. Наступний b мінус два, що ділиться на вісім. вісім – це в нас число, тому такий вираз буде цілим. Далі, одиниця, що ділиться х квадрат плюс m квадрат. У нас є змінна х квадрат та m квадрат, тому такий вираз називається дробовим. Х плюс y мінус а, що ділиться на десять. При діленні на число ми маємо цілий е, вираз. Так? Далі p мінус два до квадрату плюс сім пі. Ділення на змінну відсутнє, тому такий вираз називається цілим.
Далі, восьме, а квадрат плюс два, що ділиться на а. А це в нас змінна, тому такий вираз буде називатися дробовим. Отже, запам'ятаємо, цілі вирази не містять ділення на змінну, дробові містять ділення на якусь змінну. Це може бути одна змінна чи декілька. Головне, коли є ділення на змінну, потрібно запам'ятати, що такий вираз буде називатися дробовим.